Хочу з вами пройтися по штриховках. Вони, як виявилось, мають дуже багато цікавих властивостей. Ну, зокрема, таке типове штрихування, так, воно може бути і прозоре, наприклад, якщо, ну, типове класичне, це якщо воно або передній план, або задній план, тобто фон, ось нібито те саме, але бачите, ми можемо переключити. Знову ж таки, ми бачили, що колір був легесенький і напівпрозорий. Іноді буває запит такий, що має бути прозорий колір, щоб ми бачили, що робиться, наприклад, ззаді, так, за тою штриховкою, і тому вона прозора. Теж можна робити. Можна в штрихуванні забирати обводку. Ось так виходить. Забрати контур, то виходить ось така фігура, досить мила. Є ще хитрість, я її люблю використовувати як коректор, штриховка. Обираємо, наприклад, ось тут в кресленнях передній план, наприклад, білого кольору. Ну, ззаді не важливо, бо це передній план. Вимикаємо обводку. Дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо ось так замальовувати непотрібні речі. Фактично робимо невидимку, невидиму штриховку. Ось тут у нас двадцять п'ять відсотків прозорості, тут п'ятдесят відсотків прозорості, є ще варіант сімдесят п'ять відсотків прозорості, і це цілком можна використовувати для, наприклад, там якихось моментів, де є підложка, так, щоб бачити якесь тло, фон важливий, наприклад. Ну, або, наприклад, як я бачила, таке застосовували для позначення теплих підлог, зокрема. Є інші варіанти штриховки, тобто ми маємо штриховку. А, ось отут я показувала оцю штриховку, яка забирає інші елементи. Ось тут ми бачимо можливість штриховки показувати площу штрихування. Площа вмикається ось тут галочкою, забираємо, вмикаємо. Іноді ця галочка, ну тобто ці цифри можуть загубитися, тому ми перемикаємо, вмикаємо і знову бачимо. Це, в принципі, текст, але він програмний, він, в принципі, залежить від того, от яка площа, бачите, вона вже змінилась. Інтерактивна річ, простий варіант зони, скажімо так, хоча зона надзвичайно крутіший елемент. Ось, а це варіант такий, щоб поміряти площу, теж досить вигідно. Дивіться, оце одна, по ідеї, одна й та сама штриховка, ось це і оця. Просто ми додали ось тут два векторні плечі, ось отут, так, і е, змінили Масштабність. Зверніть увагу, ось тут отакий масштаб, а тут набагато менший ось. А ні, це просто це оригінальна штриховка, кладка кирпічна, тут називалася старий ще ArchiCAD. Ось, а ось тут вже більший масштаб, збільшили за допомогою додавання ось цього двобічного, а отут зверніть увагу лише ось цей. Тобто отакий вектор, він може змінювати кут, наприклад, внутрішнє переміщення ми можемо змінювати, бачите, будь-який бік. А ось тут ми можемо не лише змінити, ми можемо спотворити це, цю штриховку, так? Ми можемо її зменшити, збільшити, змінити пропорції, так? Ось таким чином ми можемо дуже багато різних варіантів, в принципі, взяти. Ось тут ми бачимо гру з білим тлом і переднім планом чорним, і навпаки, дивіться, я клацаю все фактично, і ось це блоки бетонні, і ось це блоки бетонні. Але ось тут чорне зверху, біле знизу, а тут біле зверху, чорне знизу. Ну, майже як у шахматах. Так, але ми бачимо зовсім різні штриховки. Такі маніпуляції теж допомагають підтягувати графіку. Я дуже люблю застосовувати градієнт, він є двох типів. Колоподібний, ось є два контура, ми можемо змінювати ці два контури, і можна хоч, хоч на всю фігуру розтягувати, ось таке сонечко можна зробити, можна його розтягнути, бачите, цей, власне, маніпулятор штриховки можна підтягнути так, що воно ну, майже, майже розтягнеться ось отак. Це як варіант, але це, зверніть увагу, це зовсім інший градієнт. Оцей колоподібний, а це коло, це форма кола, і залите воно штрихуванням, окремим штрихуванням, але яке називається штрихування лінійне. Ну, а це коло залите ось цим колоподібним штриховкою радіальною. Цікавий момент, от як побудувати коло штриховкою. У мене колись запитувалася учениця. Мій лайфхак полягає у попередньому контурі. Є дуга, там зараз щось додавалося, можливість її витягувати і копіювати контури. Так? Ну, наприклад, таб там три тисячі, а, три і три, щоб це було коло.
три. І ще раз Tab три. Бачите, ми можемо робити і коло, можемо робити і еліпс, все, що хочемо. І, наприклад, тепер хочемо залити ось цим градієнтом це коло, щоб воно набуло цієї форми. От клацаю, і вже фактично штриховка є. Ну, після того можна її вивести, контур вже видалити. Ну, можна, до речі, увімкнути контур. Ось, і таким чином ми отримаємо цю форму. Можливо, для когось це буде смішно, але насправді з практики запит був у мене такий, як зробити штриховку колом. Ну, і я е, знімала свого часу відео. Якраз зараз при нагоді хотіла це повторити з вами тут, так? І е, оці лінійні градієнти, дивіться, ми можемо бавитися е, або туди перекидати, або сюди перекидати цей перехід з е, переднього, е, переднього плану на фон, і навіть градієнт цей можна якось під кут задавати, теж це цікавий варіант. Ось, є ще варіанти, ми можемо робити штрихування за допомогою картинки. Ось вона нам називається креслярські штриховки, я її просто копіювала, очевидно. Цікаво, що, а ні, це, напевно, вона є готова, хоча я свого часу подібну штриховку закидала, ну, тобто подібну фотографію закидала на штриховку і зустрічалася з цікавим моментом, ну, не знаю, зараз не перевіряла, але тоді, коли я це робила, я змушена була спрощувати картинку, бо картинка була у мене досить великого розширення. Зазвичай, ну, для цієї, такої справи використовують безшовну картинку. Тут вона не зовсім безшовна, так ми бачимо якийсь е, крок повтору, очевидно, десь ось ці чотири штучки. Але це, ймовірно, вже, ну зараз, до речі, перевіримо. Тому що е, я хочу показати, як створювати власну штриховку. Потрібно заходити на шлях параметри, атрибути елемента, штриховки. І ось отут е, в нас є варіанти різного штрихування. Причому різні варіанти, це ще старенький був ArchiCAD, так, зараз, ймовірно, в мене тут, може і всі, може не всі, треба дивитися. Так, ця називалася штриховка, ну, треба глянути, штриховка рисунок, напевно. Вона називалася плитка плюс, ось вона, плитка плюс мощення. Це перший варіант, був у мене набагато ширший і більший, і він не пішов. Тому я змушена була його зменшувати. Ось, оцей, по ідеї, не завантажився, а цей пішов. Ось тут коврик, це зі старих, старий файл. Ось, і це я, по ідеї, теж робила, завантажувала. Щоб завантажити, потрібно спочатку видалити, а потім нажати огляд. Ну, тут є вже в буфері. Якщо ми хочемо додати картинку, то у нас славнозвісний коврик, відкрити, окей, окей, і вже десь ось тут ось оцей коврик, знаєте, така колись гра була, дивитися і там щось тренувати свої очі. Якраз гуцульський коврик в цьому допомагає. Ну, звичайно, масштаб тут змінився, тому що, ну, до речі, давайте зманіпулюємо масштабами. Параметри, атрибути елемента, штриховки. Ось, треба знайти його. Десь там ми його знаходили. А, так, штриховка, рисунок, ось воно є. А, і маємо ширину, довжину. Бачите, він тут сплюснувся, а, тому що в нас з цього боку ми хотіли два метри, а з цього боку один метр. Ну, пропорційно, до речі, ArchiCAD щось підказав нам. Ось такий вийшов коврик і, ймовірно, те, що ми маємо такий невеличкий конфлікт, так треба пропильнувати, чи є ця картинка, не... А, ні, вона є, це є оригінальна картинка, так, тобто, в принципі, я думаю, що тут можна ще поманіпулювати там пропорціями різними і накладанням також теж можна трішки маніпулювати. Можна під кут поставити, наприклад, тридцять градусів буде відчутно, зразу цей кут піде. І, ну, таким чином можна створювати такі штриховки, які, звичайно, в три де не будуть. Попереднє відео було так, щоб і три де помічало наші старання. Це тільки два де креслення, але, до речі, на план, наприклад, поверху, на стіну можна повісити у розгортці, наприклад. Ось так можна оперувати. Одного разу я бачила, як дзеркало давали, робили з застосуванням градієнту. Тобто ми можемо копіювати, віддзеркалити, так, і ось така, з такою блискучою діагональкою так досить красиво виглядає. Ось, і найцікавіше, що з тими штриховками можна зробити, це фактично повністю створити нову. Ось тут я розглядала, як створювати, наприклад, для цвинтаря. Тут ще, причому, досить складне завдання, це одне із найскладніших штриховок. Ось у нас є хрестики, і вони на основі ось таких, такої клітинки.
Е, я і клітинку, по ідеї, і хрестики, так все, скоріше за все, створювала. Цвинтар і цвинтар один, кладовище, кладовище один. Так? Принцип роботи полягає що, в тому, що ми візерунок, який нам треба, розбиваємо на чотири частини, такий безшовний, безшовна штриховка, так, тому що ми передбачаємо, то якщо я тут скопіюю, поставлю сюди, то вона, малюнок не постраждає. Ось. Далі, наприклад, треба взяти контрол С. Я заходжу на параметри атрибути елемента, штриховки, створити. Так, суцільна штриховка, штриховка символу натискаємо, пишемо ОК. І тут потрібно нажати, як в мене був контрол С, я можу нажати «Вставити». І дивіться, ArchiCAD, якщо в мене тут найголовніший момент, що треба пропильнувати правильний взірець. Якщо правильний взірець, тобто він безшовний, ми можемо його дублювати, і е, вже ArchiCAD з цим взірцем показує нам майбутній результат. Якщо у нас все окей, то супер. Зверніть увагу, що тут є е, певний взірець, тут шість на шість метрів. Е, оскільки я другою штриховкою, зараз її перейменую, я напишу просто одиничку, окей, і хочу змінити масштаб. Тобто у нас там було шість тисяч, це шість метрів, і це досить масивно, оце є фасадний маркер. Так? А я поставлю шістдесят. Тобто таку зовсім невеличку, і, очевидно, тут теж треба, бо це пропорційні речі, шістдесят на шістдесят. Ой, воно все ж таки не хоче зараз. Масштаб. Ага, один на один. Давайте тоді ось тут зменшимо. Поставимо один. Ось тут. Я люблю так спочатку схитрувати, бо мені з тими е, нулями е, кожен раз переводити досить складно. Так, треба, в принципі, зробити так, зробити шаблон, і тоді можна е, працювати. Так, щось я бачу за маленький масштабчик. Він у нас один, нуль, один, нуль, один. О, вже щось реальніше. Тобто з метру, тут з метра, перепрошую, ми перейшли на десять сантиметрів. Ми в десять разів зменшили взірець. Ось він такий тепер малесенький тут. Ось. А тут заблоковано, в принципі, все заблоковано, і воно, ну, якщо я тут клацаю, воно має оригінальне розташування, а тут ми можемо ще зміщувати. Ну, нам нема потреби зміщувати наразі. Хоча зміщення як таке, у мене ось отут це ті самі хрестики, але зі зміщенням, що тут, що тут. Так, дивіться, що наступне? Наступне ми беремо штриховку, малюємо взірець її і переходимо, можна ж так теж переходити, шукаємо одиницю, ось вона, штриховка символів, пам'ятаєте, де ви це створювали, бо є ще інші варіанти. І якщо у нас, о, дивіться, так, якщо порівняти з Цим і цим. Ось ми в десять разів зменшили штрихування. І ось отут залишилося до оригіналу. Тут поставити чорний колір, тоненький. І назад оцей прозорий колір, так, щоб ми бачили інші штриховки, інші елементи за штрихуванням. Цікавий момент, от є такий момент, це, власне, для цього і створювалося відео, чому штриховка може змінювати масштаб і як її підтягнути під цей масштаб. Ну, по-перше, пильнуємо, є поняття масштабу цього оперативному параметрі. Все ж таки це містобудівельні креслення, а вони можуть мати тисячний масштаб. Ось, і ось тут у нас в тому тисячному масштабі виходить ось така досить велика дилема, як би це зробити. Ну і вони, ці хрестики, ну, стають набагато масивніші. Ну, але це масштаб такий типовий, тому ми мусимо щось з тим зробити. Заходимо на параметри, атрибути, елементи, знаходимо штриховки, шукаємо одиницю. Ось тут, і давайте спробуємо ось тут взяти незалежно з, замість масштаб за планом розмір моделі на масштаб незалежно розмір паперу. Окей. Ну, не дуже щось там сильно змінилося, ймовірно, це в тих масштабах. Ще можна перевірити, ну, хоча це одиничка. Якщо ми візьмемо вигляд, параметри вигляду, істинна товщина лінії заберемо, ну, тут трошки легше стає, але фактично, якщо ми це поставимо на аркуш, ось як це буде виглядати. Ну, в крайньому разі, от сам масштаб, якщо я переходжу, дивіться, навіть на двохтисячний масштаб, так, е, сам масштаб не змінюється. Якщо нам потрібно до якогось масштабу, то тоді, відповідно, взірець має враховувати цей масштаб. Тобто ми маємо зробити, ну, в ідеалі, так, саме той масштаб, як треба. Хоча ми бачимо, що оцей взірець ми зменшили в десять разів, і таким чином він став саме таким. От, я хочу е, закинути це, наприклад, ось сюди, оце е, креслення, так, щоб ми його побачили, от як воно буде виглядати в тому масштабі, в сотому. Щось так не дуже видно, як воно буде красиво виглядати. А ні, видно. Досить, досить тяжко <laughs> подивитися. Ось, а якщо ми візьмемо параметри атрибути елемента, штриховки, беремо одиничку і забираємо ось це.
То, в принципі, теж нічого особливого, ну, не бачу. Так, тому, в принципі, ймовірно, треба одразу планувати те, що треба. Ну, скажімо так, оця штриховка завелика, ця замаленька, так, можна щось середнє зробити, щоб воно було читабельне. Заходимо на одиничку, це зараз ми вносимо скрізь правки. Ось, і отут у нас є взірець штриховки шість тисяч на шість тисяч. Ось такий досить великий взірець, так, оригінальне розташування. Ну, ці цифри мають співпадати, в принципі, тисячу і тисячу. Ось, але у нас тут ні, воно заблоковане. Цей розмір зараз наразі заблокований. Масштабу одиниці шаблону теж нема. Ну, в цьому масштабі, я бачу, не дуже багато можна змінити. Ну, але, ймовірно, це якби у нас тут оригінальне сто п'ятдесят відсотків. Так, можна під'їхати сюди. Ну, все ж таки, ми вносили, ми створювали на основі, так, і вносили якийсь оригінал. Будь-коли можна би було цей зразок забрати і додати, підкоригувати, копіювати, ставити теж можна.